Крісло HongBo на сто п'ятдесят кілограмів. Особливістю цього крісла є те, що ця тканина вона знімається. Якщо у вас влітку жарко, щоб спина не потіла, зняли, тут текстилен, він міцний, не гниє, не вигорає, навіть солоної води не боїться. Якщо вам потрібно, щоб м'якенько було, цю накидку положили. Плюс зручно, тому що її можна випрати. Так, кут нахилу регулюється. Тут є по бокам у нас відтяжки. Як захотіли, так і поставили. Можна навіть отак от лежачи зробити. Підняли, як вам потрібно. Зафіксували з двох сторін і все. Так, далі ніжки. Всі чотири ніжки регулюються по висоті. Якщо у вас поверхня не рівна, то це дуже зручно. Класні, міцні, надійні крісла. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.